До Лозівської громади приїхали захисники. Військові розповіли, у Лозовій вони лише проїздом, але до Дня Збройних сил України вирішили подякувати лозівчанам за підтримку.
Ми бійці шістдесят шостої бригади з батальйону безпілотної авіації. Наш батальйон називається «Мара», це привід. Ми привід там, ну і сюди ми так привідами. Пісні поспівали, улетіли. Коротше. Хочу вам просто подякувати за вашу позицію, за те, що ваша громада допомагає усім військовим, небажано, бо це дякую для нас дуже дороге.
Щоб висловити свою вдячність, гості влаштували культурну програму. Письменник та журналіст Леонід Логвиненко зачитав свою поезію.
Коли зависне німота над почорнілим полем болю, у світ, де сни й теплота, ми не повернемось з тобою, де зорі падають ясні, немов на Спаса жовті груші, де жаль вижалюють пісні, туди не прийдуть наші душі, отут, де скіфи у степах, у цій кривавій чортоверті, у териконах, як в гробах поховано живих і мертвих. Отруйне з черепів вино війна нам вихлюпнула в очі, і тільки мамине вікно скрипить, кричить крізь гущу ночі.
Захисник Олександр Буря порадував лозівчан піснями під гітару.
Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ, ми далі йдем, ми далі йдем вперед.
Після заходу військових запросили до Лозівського краєзнавчого музею. Провели міні-екскурсію з історії Лозівщини, а особливу увагу приділили найновішій експозиції, присвяченій Героям України.
Ми з Сергієм Володимировичем вже знайомі, мабуть, років двадцять, не менше. Тобто ще в ті часи ми з ним і на гелікоптері літали, коли тут була ліквідація наслідків аварії, коли рвалося все. Ну і потім він така людина, яка е, масштабна, скажімо так.
Гості подякували Лозівській громаді за теплий прийом та завірили, це була не остання зустріч.